Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами пройдемося по вашим запитанням. Такий коротенький міні-ефір буде у нас. Покажіть мені, будь ласка, карти. Покажіть мені, будь ласка, карти. Село Біленьке, Запорізька область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Так, треба, мабуть, відключити сповіщення. Так, буде краще. Покажіть мені, будь ласка, карти. Село Біленьке, Запорізька область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії в період, на сьогодні яке число? 29 вже, да? Ну, давайте візьмемо по 31 серпня поки що. Покажіть, будь ласка, карту, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, село Біленьке, Запорізька область. З цього моменту у нас котра година? Половина одинадцятої. З 10:30 вечора, 29 серпня, доброго вечора, з 10:30 вечора, 29 серпня по 31 серпня 2024 року, село Біленьке, Запорізька область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, теракти та диверсії. Запорізька область, село Біленьке. Карта диявола. Так, буде летіти, ну, обстріли будуть, щось будуть збивати, десь таке йде загорання, йде приліт, попадання в будівлю якусь, або в будівлі, в робочу зону, там, де люди працюють, але й будинки можуть бути пошкоджені, господарчі споруди будуть пошкоджені, і ще якийсь приватний сектор. Ні, все-таки йде загорання. Ой, тут йде не один приліт. Що таке, Фрея? Фрея. Міланочка! Забери, будь ласка, Фрею, вона прийшла тут щось хоче, м'яукає. І закрий мені двері, будь ласка. Добрий вечір. Так, що у нас виходить? Село Біленьке, Запорізька область. У вас іде не один приліт, у вас іде попадання в якусь промислову зону або там, де якесь виробництво. Вісьмірка пентаклей у нас іде, дивіться, і карта вежі, бачите, карта руйнації і вісьмірка пентаклей, там, де люди працюють. Це перше, що друге, що дивіться, житлові будинки багатоповерхові, там, де більше двох поверхів. Ось, бачите, іде загорання, так що теж буде якесь влучання, якесь буде неприємність. Далі у нас іде загроза приватному сектору і господарчим спорудам. По цій карті це карта гуманітарної допомоги, карта спонсорів, меценатів. Тому це може бути гуманітарний центр, це можуть бути так само складські приміщення, гаражі, якісь, ну не знаю, ангари, складські приміщення однозначно. І туз мечів говорить про якесь серйозне таке потужне влучання. Так що влучання йдуть. Зараз попробуємо подивитися по сторонам світу, щоб ви собі орієнтувалися. Ну, давайте докину ще сюди на приватний сектор, ховатися людям показує, ховатися, бути обережним. Десь особливо така загроза йде десь біля води. Я не знаю, де ви там знаходитеся, я так бачу, біля вас є якась дуже, дуже близько водойма. Десь, де біля вас є дуже близько водойма, або якщо у вас водойми немає, то в напрямку до води, просто чесно, не знаю, де ви знаходитесь, не дивились по карті, вісьмірка жезлів вказує на такі, знаєте, або артобстріл, якщо це можливо, я просто не знаю, може десь біля вас є близько лінія фронту. Якщо десь біля вас є близько лінія фронту, значить, ну, якщо може досягати, от це якийсь артобстріл, це буде артобстріл. Якщо ні, то це можуть бути авіаційні бомби або якась інша зараза, коли вона розсипається, знаєте, і несе загрозу життю. Тобто, коли багато рясно щось таке сипеться. Ну, давайте, ну це в напрямку води йде таке. Що ви тут пишете? <laughs> Дякую. Дякую, щиро вам дякую. Вам всім мирного неба, здоров'я міцного, щоб всі ви були живі, здорові, і ваші близькі і рідні. Так, давайте з вами подивимося по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, село Біленьке, Запорізька область. По сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. <clears throat> З пів на одинадцяту вечора 29 серпня по 31 серпня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, в яку частину, в який район, в яку частину села Біленьке в Запорізькій області, через атаку ворогом, через воєнні дії, в яку частину йде загроза прильотів через атаку ворогом. Північ, село Біленьке, загорання йде. Загорання, бачите, карта. Південь, південь поки що, так, захід, захід іде приліт, загорання, західна частина, схід, схід ідуть оці, от бачите, такі от якісь обстріли, якась зараза така, оце от, що я називаю авіаційні бомби, або це буде цей такий артобстріл, якийсь такий, так, центр. Ну, центр, дивіться, ну, тут теж може бути якесь часткове загорання, і ще так само говорять про те, що буде пошкодження щось пов'язане зі світлом, з електромережею, тобто ускладнення ситуації. Південь, південь докладаємо, на півдні десь загроза ракетна йде, південна частина і шахід, ой, йолки. Дивіться, у вас і ракети, і шахіди будуть літати, і відчай, карта відчаю, отже, буде якась прикрість. Розвідка, розвідрони будуть літати.
І йде карта сили, та, йде якийсь сильний приліт. Ну, вдень. Тут загроза вдень, південь. Одним словом, у вас, ну, дивіться, у вас є західна частина, у вас північна частина загорання, у вас східна частина йде оцей артобстріл, розумієте, якісь або авіаційні бомби, ну, докину на східну частину. Ну, погані вісті, карта погані, погані вісті, отже, щось таке буде. За межами, передмістя. Передмістя село Біленьке, оця, отам іде в східній частині, та? Карта час, про що говорить, а потім вони повторно знов будуть, але буде далі відбиття, коли повторна буде спроба там десь. Ну і південна частина, у вас все одно карта сили йде, у вас все одно тут йде, ну і на центр у вас йде, розумієте? Тому я навіть не знаю, що вам тут порадити, тому що тут жах, тут іде попадання в житлові будинки. В самому селі Біленьке йде загроза житловому сектору, ну, житлові будинки будуть пошкоджені, будуть загорання. Так, дивимося з вами далі. Питалися мене Коцюбинське, Київська область. Дякую вам за теплі слова. Щиро вам дякую усім за ваші теплі слова. Покажіть мені, будь ласка, карта Київська область, село Коцюбинське. Київська область, село Коцюбинське. Покажіть, будь ласка, карти з 11 години вечора 29 серпня по 31 серпня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, село Коцюбинське. Ви знаєте, що я через те, що починається навчальний рік, і в мене ж дітки теж йдуть на навчання, я кидала на 2 вересня, на понеділок, і я вам скажу чесно, по Україні є загроза, 2-3 вересня йде загроза, десь там, не пам'ятаю, вже забула, бачите, треба було записати 5 чи 7 теж. Ну, освітні заклади. Зараз перші тижні будуть під загрозою дитячі освітні заклади з метою зірвати нам навчальний рік. Тому будьте обережні, майте собі це на увазі. Покажіть, будь ласка, карти. Село Коцюбинське, Київська область, з 11 години вечора 29 серпня по 31 серпня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Ну, тут будуть щось збивати десь поруч з вами, буде дуже-дуже гучно.
Вночі буде дуже лячно і страшно. Біля житлових будинків десь буде, чи над житловим будинком, десь поруч, десь щось буде пролітати, будуть збивати. Будуть збивати десь біля житлових будинків, летіти буде в якийсь ресурсний об'єкт, навіть не знаю, що це може бути, або накопичувальний об'єкт. Ну, йде десь поруч з вами таке враження, карта сили. Ми зараз подивимося по сторонам світу, чи це у вас, чи це поруч з вами. Більше прильоту не бачу. От, більше прильоту не бачу. Ну, давайте подивимося, що це в нас воно показало, чи це у вас, чи це десь буде за межами. Покажіть мені, будь ласка, карти з 11. Та що ж це мене вухо заложило? <clears throat> Не чую себе, вухо заклало чомусь. Добрий вечір. О, здається, попустило. Покажіть, будь ласка, карти. Село Коцюбинське, Київська область, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Якщо дивитися на село Коцюбинське по сторонам світу, на карті Україна, в період з 11 години вечора 29 серпня по 31 серпня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, яку частину даного населеного пункту, якщо дивитися на нього по сторонам світу. Північ, південь, захід, схід, центр. Через атаку ворогом, через воєнні дії, яка йде загроза. Північ, Коцюбинське, захист вищих сил. Південь, погані вісті. Добре, так, захід, схід, центр. Так, південь, чому погані вісті? Дивіться, ну десь південна сторона, бачите, іде швидше за все ракета, якась небезпечна дуже, таке щось схоже на кинжал, ну щось балістичне, таке, от якась їхня та прикра зараза. Її будуть збивати, при збитті уламки впадуть і спричинять якесь загорання. Десь південна сторона від села Коцюбинське, десь біля вас на південь від вас. Схід у нас іде загроза дітям, майте на увазі, дитячі заклади під загрозою, але тут накриває їх карта збиття поки що. Давайте ще докинемо. Східна частина. Ракети будуть летіти. Вночі буде дуже лячно, страшно. Бачите, вночі будуть летіти ракети. Будуть їх там збивати. Але і дрони будуть летіти, слухайте. Але дрони будуть летіти вдень. Вдень. Східна частина, ну, не бачу, щоб щось трапилося. Добре, дивимося з вами. Західна частина, дрони-розвідники десь сюди полетять, і тут карта сили. Іде приліт в східну частину. Так, за межами. Дивіться, я докинула, де саме? Передмістя, за межами, тобто за межами села Коцюбинське. Карта сили йде приліт, але це на захід від села Коцюбинське, на захід.
Тобто десь на західній стороні від вас. Північ, давайте ще раз докладемо. Там у нас падала захист вищих сил, нічого не бачу. Ні, ні, тут іде захист, центр. Успіх. Ну, ви знаєте, тут йде якась прикрість на центр. Тут буде інтенсивна робота ППО, йде, дивіться, йде інтенсивна ППО, та? Будуть виглядати, будуть дивитися, що там летить, будуть збивати, але все рівно у нас іде загорання і карта шпиталь. Це говорить нам про те, що або будуть поранені, або десь біля медичного закладу. Або біля медичного закладу буде загорання, або будуть поранені, та, внаслідок цього. Я думаю, що, дивіться, яке у нас поєднання йде, загорання, але карта роботи ППО. Тому я думаю, що тут швидше за все при збитті. Мабуть, таки вони щось зіб'ють, і воно теж впаде і спричинить якесь загорання. Ну, але я не впевнена, може бути і приліт. Тому загроза є, село Коцюбинське. Реально є. Але згадуємо з вами попередній розклад на попередній колоді. Там не падало по центру у нас, розумієте, такого конкретного прильоту. Там падало тільки карта сили. Сила в нас показала тут передмістя. Я ще там сказала, що мені здається, що це передмістя. Отже, конкретний приліт у нас йде в західній частині, на захід від села Коцюбинського, це йде точно приліт. Південна частина при збитті нам показало, та йде загорання. Північна частина у нас захист, східна частина у нас теж випав захист, а на центр у нас випало, ну, виглядає наче як приліт. Але якщо попередня колода нам показувала лише один приліт, у той, що у нас в західній частині, в передмісті, то я думаю, що то все-таки буде збиття в центрі, і воно буде від уламків, від падіння уламків якесь загорання. А коли буде безпечно? Ну, поки що я вам такого не можу сказати, коли буде безпечно, тому що, ну, якщо чесно, мені показує, що офіційне завершення війни буде в 26-му році, а неофіційне в 25-му, десь середина року вже буде кінець. Зараз осінню у нас будуть по електроенергії, я ще й раніше казала, що у нас ще будуть вони бити по електроенергії на осінь, так воно і буде, і в нас ще буде блекаут. І він буде суцільний, він буде по всій Україні. Ну, десь буде трошки краще, десь гірше, але буде такий момент, коли буде важко по всій Україні, ми будемо без електрики. Я дивилася особисто, тому що мене саму це цікавить. І він буде недовгий, тобто, ну, там тиждень, наприклад. Та? Мені важко сказати, скільки приблизно по часу, але це не буде якийсь довгий затяжний, ну, тиждень, ну, максимум два. Але там потім падає, що якийсь буде вихід з ситуації з допомогою наших партнерів, і, ну, і взагалі якось воно все розрішиться, розумієте? Але буде у нас таке, що ми будемо мати ще більші проблеми по світлу. Ну, в будь-якому разі вересень буде набагато важчий з електроенергією у нас, ніж серпень, це точно. Я дивилася для себе, дивилася, і я бачу, що вересень буде набагато складніший в плані електрики, ніж серпень.
Так. Що я ще мала подивитися? Долина просили. Івано-Франківська область, Долина. Покажіть мені, будь ласка, карти. Долина. А це село чи це місто? Навіть не знаю, не пам'ятаю, здається, ви не писали, чи це село, чи це місто. Ну, давайте просто населений пункт Долина, Івано-Франківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти Долина, Івано-Франківська область з 11 години вечора 29 серпня по 31 серпня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнну дію. Долина, Івано-Франківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза? Смуток, та? Так, чого смуток? Ну, збиття буде, збиття. Зіб'ють якогось дрона-розвідника, перше, що бачу. Це буде дрон-розвідник. Дивіться, у вас буде смуток через те, що буде приліт, але швидше за все це не у вас. Ми зараз подивимося по сторонам світу, я думаю, що це не у вас, але в якусь споруду, в якийсь об'єкт. Ракета прилетить. В Івано-Франківській, то в області, карта мир на неї падає, то в області, але сильний, потужний приліт. Загорання буде, мужчина якийсь може загинути. І по логістиці будуть намагатися направляти, але тут іде збиття, перехват. Так, що тут ще йде? Загроза є, я не знаю, вже не вперше це бачу, хоча я дивлюся зараз, дивіться на долину, воно показує, просто карти попереджають, я змушена вам сказати, що у вас загроза є в Івано-Франківську, самому місце пам'яті якихось воєнних, місце пам'яті воєнних. Тобто, хтось мені світло виключив, зараз хвилинку. О, так краще. Місце пам'яті воєнних, десь в Івано-Франківську йде загроза. Ну, вона вже не перший раз показується, знаєте, може світлі вищі сили нам допомагають відвести її, може так і далі буде допомагати, обійдеться, але мені неодноразово падало, показувало, що є загроза туди прильоту. От, ви собі знаєте, та, де у вас це місце є, якесь там меморіальне, якесь воно, може там фотографії, портрети висять, та, якихось людей, якась така ніби як алея пам'яті, щось таке. От, давайте дивимося по сторонам світу долину, щоб зрозуміти, у вас це чи не у вас оцей приліт випав. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на населений пункт Долина, по сторонам світу північ, південь, захід, схід, центр на карті України. Покажіть, будь ласка, карти. З 11 години вечора, 29 серпня по 31 серпня 2024 року, в яку частину долини йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, в яку частину долини йде загроза прильоту, руйнації. Покажіть мені, будь ласка, карти.
З 11 години вечора по 29, з 11 години вечора 29 серпня по 31 серпня 2024 року. Покажіть, будь ласка, карти, в яку частину долини йде загроза через прильоти. Північ, південь, ух ти, захід, схід, центр, північ, південь, схід, захід, центр, відбиття. Так, дуже цікаво. Дивіться, долина. У вас іде передмістя за межами долини на північ, за межами, на північ, північна сторона, іде загорання. Бачите, які карти в нас ідуть? Тобто це йде ракета і такий серйозний, потужний якийсь загорання, серйозний приліт іде. Північна сторона, але за межами. Тобто це не в долині, це за межами долини на північ. Не знаю, в якому населеному пункті. Далі, східна частина, тут іде збиття ракет. Тут іде однозначно збиття ракет. Недольот до вас. Південна частина. У вас іде карта сили, іде велика загроза дитячим об'єктам, можливо, школам, можливо, садочку, можливо, санаторію, базі відпочинку, там, де жінки, діти відпочивають, щось таке може бути. От, так, іде загроза. Но її накриває карта, розумієте, відбиття. Тому будемо надіятися, що зіб'ють. Але загроза є, і взагалі, коли карта сили падає, вона переважно завжди відігрується як приліт. Но були моменти, коли вона падала, і коли її така карта накривала, ну, і воно відігравалося, як, знаєте, в останній момент збили. Но воно інколи і з такою картою відіграється, як приліт. Тому я тут не можу вам точно сказати, чи зможуть збити, чи ні. Південна сторона, долина, загроза. Що мені не подобається, західна частина. План ворога, західна частина, вони щось в західній частині або десь біля вас, в якомусь населеному пункті, біля долини, але в захід, ну, на захід від вас, десь щось хочуть влучити. Є загроза загорання, пошкодження якихось будинків житлових, та, або щось, ну, якби якоїсь будівлі, пов'язаної, ну, з мирним населенням. От, через що? Ну, тобто, тому що вони будуть зараз деякий час збирати інформацію, і потім от, пошлють щось, і це буде, ну, для ворога успіх, тому що для нас іде карта відчай. Але в той же час у нас іде карта незламність, вона завжди говорить про відбиття. Тому я роблю висновок, що вони щось пошлють, воно буде збито, але все рівно воно спричинить загорання, і все рівно ворог буде тішитися, тому що якась прикрість буде. Це йде у нас західна частина. І на центр, ну дивіться, у нас на саму долину, у нас іде відбиття, Далі у нас іде оця карта, яка говорить про якусь страшну ракету, та, при повторній спробі нею влучити. От, і воно йде, якби, знаєте, пошкодження електроенергії, щось пов'язане з електромережею, з електроенергією. Але воно буде перехвачено, воно буде збито, але воно все одно пошкодить. І тому я так розумію, що оце говорить про центр, що в центр буде збиття, але все рівно десь в районі долини, в ваших околицях, щось пов'язане з електроенергією буде пошкоджене, тому що через, ну, або це буде не у вас, але просто у вас точно будуть проблеми зі світлом через пошкодження десь в Івано-Франківській області, ну, можливо, то, що у вас на півночі, та, показує, через те, що вони десь щось влучать. Тут воно просто говорить, що ракета якась небезпечна буде збита, але незважаючи на це, десь буде у вас внаслідок якогось прильоту в Івано-Франківській області пошкодження чогось пов'язаного з електроенергією, у вас знову будуть вимкнення, будуть проблеми зі світлом. Так, ще хотіли, щоб я подивилася на річку Сейм, та? Забруднення в річці Сейм, яке створили рашисти, ніхто не має сумніву, що вони створили його навмисно. От, я думаю, нема потреби нам дивитися, чи вони навмисно, чи не навмисно це зробили. Це все рівно не міняє результату, що вона забруднена. Дякую. Покажіть, будь ласка, карти, чи оте забруднення річки Сейм, чи несе воно небезпеку, таку серйозну небезпеку життю мирного населення, здоров'ю мирного населення, якщо користуватися цією водою, ну, якщо вона потрапить, ну, тобто, ну, вона ж притока Десни, та? Десна там якось впадає в Дніпро. Одним словом, давайте так подивимося, яка йде загроза від цієї річки Сейм і які будуть прийняті міри, чи будуть прийняті якісь міри для того, щоб уникнути тої небезпеки, щоб виправити ситуацію. Яка йде загроза? Чи будуть прийняті якісь міри? Ну, загроза йде. Загроза, ну, та річка тут показує, що в ній буде вмирати все, що вона буде все більше і більше непридатна для життя. Тут, я не знаю, тут як важкість. Щось важке в ній. Вона якась важка. Я не знаю, якісь важкі метали, може, в ній, ну, карти хочуть показати, знаходяться, чи що. Важкість в ній, та непридатність до життя, навіть живність в ній буде вмирати. Може, вже помирала, не знаю. Так, далі, що вона несе загрозу, це дійсно йде небезпека, і вона буде зупинена. Яким чином вона буде зупинена? Буде реалізований план, дивіться, по зупинці, та, по зупинці тої небезпеки, причому він вже в розробці, цей план. По двійці пентаклів, якщо я правильно розумію, це зміна русла.
Ой, думаю, що це таке? Ну да. Дивіться, сімірка мечів, двійка мечів. Сімірка мечів, вибір, та, вибір туди чи туди. І сімірка мечів — це завжди це зрада, це подвох, це, знаєте, ну, тобто це підступ. Та? Але коли ми дивимося на такі питання, це зміна курсу, зміна напрямку. Та? Тобто я не знаю, як це, ну, як вони це зроблять, що вони там будуть таке робити, але таке враження, що по старшому аркану смерть, мабуть, вони і двійка пентаклей, та розділяється на дві частини, відділяють. Вони будуть відділяти той непотріб, чи ці метали, чи фільтрувати. Вони будуть фільтрувати. Ви знаєте, тут, напевно, йде мова про те, що поставлять якісь фільтри і зміна напрямку руху. По цим двом картам зміна напрямку руху. Ну, щось таке. Якась фільтрація і зміна напрямку руху. Щось таке зроблять. От. Ну, в принципі, вода буде краще по тузу куб, чаш. Ну, да, трійка чаш, ну, тобто це нас порадує, тобто вода буде покращена. Так, які ще маєте питання? Давайте ще маю кілька хвилин, ще можу вам подивитися на ваші питання, якщо мені щось зараз напишете. Пишіть мені якісь питання, ще маю кілька хвилин, може вам щось подивитися. <laughs> Дякую. Що, немає у вас питань? Немає запитання в кого? Добре, тоді я завершую ефір. Якщо виникнуть запитання, пишіть мені в Телеграм. Мирної всім ночі. І пам'ятаємо, що 2 вересня і взагалі перших 2 тижні навчання дуже велика небезпека дітям, тому що дивилася сама, у мене дітки йдуть в 9 клас і 5 клас. От, і от зараз прийшла з батьківських зборів. Так що карти мені показують, що є загроза для освітніх закладів, є план у ворога зірвати нам навчальний рік по всій Україні. Це стосується не лише Західної України, це стосується всіх. Тому у них зараз питання номер один – це електроенергія, залишити нас дійсно без світла. Вони будуть бити по всій Україні, намагатися. Друге, що повторне бачу влучання десь в водосховище ГЕС, от Київська ГЕС, десь от туди буде. Ну, тобто аварії якоїсь такої колосальної, серйозної не буде, витоку води, ну, я не бачу, надіюся, що так і воно і не буде. Але я бачу, що туди будуть бити і буде ще якесь там пошкодження, загорання. Далі, І оце от в них електроенергія, водосховище, водойми, логістика, допомога нам, та і діти, дитячі заклади. На добраніч. Все, ставте мені, будь ласка, вподобайки, це ваша оплата за мій час, за мою працю. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, я ссылочку на нього прикріплю під цим відео.